Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це піжами чоловічі бренду Livergy. Вони представлені у двох моделях. Перша моделька — це у нас іде кофтинка та штани. Їх матеріал переважно бавовна. З різними принтами, є такі в смужку. На штанах знизу є манжети на резинці, фіксують ножку. Такі є. Такі ще є. Вони дуже стильні. Друга моделька у нас іде більш літнього варіанту. Це шортики та футболка. В лоті буде 16 комплектів розміру від S до XL. Є в таких упаковках. Розміру S у нас буде 4 комплекта, розміру M 7 комплектів, розміру L 2 комплекта та розміру XL 3 комплекта в лоті. Такі ось ідуть. В таких упаковках це кофта та штанці, також кофта і штани. Такі, бачите, з динозаврами є Бетмен. Вартість такого лоту у нас 4610 гривень. Це у нас іде футболка та шортики. Собівартість одного комплекту у нас 288 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!